Інформація для дітей та батьків. Я зареєструвала дітей в інтернет-олімпіаді «На урок» з предметів української мови, літератури та математики. І хотіла би попросити, щоб діти, це звернення до вас, інформація для вас, щоб ви спробували пройти цю інтернет-олімпіаду самостійно. Якщо ви не впевнені, що у вас все вдасться, будь ласка, попросіть допомоги в батьків, але батьки, будь ласка, не виконуйте за дітей. Цим ви позбавляєте їх відповідальності за свої відповіді і відповідальності за свої результати. Отже, в групу буде надіслано фотографії із кодом кожної дитини. Це декілька цифр та декілька маленьких літер. Після чого потрібно буде перейти за посиланням у віконечку код учня, увести той код, який буде під вашим ім'ям, та пройти, виконати завдання в межах певного часу. Час, звичайно, буде показуватись. Я точно не можу сказати, які будуть запитання, там, які будуть завдання, якого формату будуть завдання, адже я не зареєстрована, я не є учнем, тому не можу побачити. Але я думаю, що там, як в попередніх роках, будуть тестові завдання, будуть завдання, де потрібно буде поєднати ем, ну, або стрілочками, або встановити відповідність, тобто щодо один, наприклад, А, два Б, три В і так далі. І будуть запитання, завдання, в яких потрібно буде ввести коротку відповідь. Єдине, що прошу, читайте уважно завдання, думайте перед тим, як відповісти, і лише тоді відповідайте. Результати даної олімпіади будуть відомі лише після двадцять четвертого листопада. Ці результати надійдуть мені на мою сторінку «На урок», і я вже зможу оголосити їх, їх в класі. І, відповідно, учні, які склали дуже добре олімпіаду, отримають спеціальні сертифікати, нагороди, нагородні сертифікати, в яких буде вказаний ваш результат та ваше прізвище, ім'я. Що хочу від себе додати? Бажаю всім успіху і сподіваюся, що бажаючих пройти цю інтернет-олімпіаду буде достатньо, адже це не є обов'язковим завданням. Це лише для дітей, які мають бажання перевірити свої знання з даних предметів.